Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після атаки безпілотників на окупований Крим у соціальних мережах шириться інформація про пожежу на нафтобазі та про детонацію боєприпасів, що говорить про успішні влучання у воєнні об'єкти російської окупаційної армії. Звичайно, влада окупованого Криму спростовує ці повідомлення, однак разом із цим почала евакуацію населення у Красногвардійському районі Криму. Це ще раз говорить про можливість атак на окупований Крим навіть за допомогою безпілотників. І варто нагадати, що союзники України не виключають можливості використання свого озброєння для того, щоб знищити арсенали окупантів на окупованих українських територіях. З їхньої точки зору, їхня зброя не може застосовуватися тільки для атак на воєнні об'єкти на суверенній території Російської Федерації. І, звичайно ж, ті території, які були окуповані і анексовані Російською Федерацією, і на які керівництво Росії продовжує претендувати, наголошуючи на необхідності визнання так званих територіальних реалій, ніким, окрім самої Росії, Росією не вважаються. А між тим варто нагадати, що Крим – це важливий плацдарм для подальших російських зусиль щодо окупації українських територій, щодо оборонних позицій на тих територіях, які Росія вже встигла зайняти упродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, і для мрії про окупацію нових українських регіонів. Адже ми маємо усвідомити, що ця мета зовсім не зникла з політичного порядку денного президента Росії Володимира Путіна та його оточення. Коли Володимир Путін у дві тисячі чотирнадцятому році говорив про сакральність Криму і саме цим обґрунтовував необхідність не тільки окупації, але й анексії української території і приєднання Автономної Республіки Крим до Російської Федерації в якості її нового суб'єкта, я переконую вас, під сакральністю він мав на увазі зовсім не історичну долю Криму, а насамперед можливість перетворення півострова на важливий плацдарм для окупації нових і нових українських регіонів, для спроби перетворити Азовське море на внутрішнє море Російської Федерації, що зрештою поки що і відбулося після атаки у дві тисячі двадцять другому році, і, звичайно ж, як важливий інструмент, як таку величезну базу для дестабілізації ситуації у всьому Чорному морі. Адже тут, на Чорному морі, Російська Федерація виходить у безпосереднє протистояння із країнами НАТО. Тут вона погрожує Грузії, частину території якої теж фактично окупує і визнає в якості формально незалежних держав, як це відбулося із Абхазією і Південною Осетією ще дві тисячі восьмого року, коли мало хто на Заході усвідомлював, до яких масштабів військового протистояння можуть призвести ці безглузді амбіції Російської Федерації. Однак сакральність Криму для Володимира Путіна та його оточення була пов'язана ще й з тим, що у Москві були впевнені: територія півострову ніяк не може бути атакована ворогом. Українці ніколи не насмілються знищувати військову інфраструктуру Криму та, ба більше, ніколи не будуть мати для цього необхідних можливостей. Війна, яку Володимир Путін розпочав проти нашої держави двадцять четвертого лютого минулого року, змінила практично все, у тому числі і військові можливості української армії, і політичні уявлення цивілізованого світу щодо того, яким чином потрібно відновлювати територіальну цілісність України. Якщо до цієї війни на численних міжнародних зустрічах наголошувалося, що Крим має бути повернутий під контроль України виключно дипломатичними зусиллями, зараз ніхто у цивілізованому світі не виключає можливості військового звільнення Криму і знищення російського окупаційного контингенту, і, що є дуже важливим, знищення Чорноморського флоту Російської Федерації, цього важливого чинника дестабілізації ситуації у Чорноморському морському басейні. Таким чином, для того, щоб з політичних пропозицій і міркувань це стало воєнною реальністю, насамперед потрібно знищувати арсенали у Криму, що відбувається вже не вперше. І ці прильоти стали ще одним доказом того, що арсенали російських збройних сил на території окупованого Криму є легітимною ціллю українських воєнних зусиль. Звичайно, це також має бути пов'язано із знищенням Кримського мосту, як про це неодноразово говорив президент України Володимир Зеленський та підкреслювали інші українські політики та військові керівники. Кримський міст, що б не розповідав президент Російської Федерації Володимир Путін про його цивільне призначення, насправді найважливіший маршрут для того, щоб доставляти на територію Криму не тільки військову техніку і військовослужбовців, які потрібні для дислокації на самому півострові, а насамперед ту військову техніку і ті військові частини, які мають продовжувати воювати на сході і півдні української держави, тримати для росіян так званий сухопутний коридор між територією Російської Федерації і окупованим Кримом через Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь. Ці військовослужбовці також мають готуватися до нових можливих наступальних дій російської армії, що мають призвести до окупації нових регіонів України на сході і півдні нашої держави, що, звичайно ж, за прикладом Донецької, Херсонської, Запорозької і Луганської областей також мають стати анексованою територією, записані мають бути в Конституції Російської Федерації і також додатися до тих територій, визнання яких частиною Російської Федерації Володимир Путін буде вимагати від України і цивілізованого світу, навіть усвідомлюючи, що цього ніколи не відбудеться. Таким чином, чим менше у російської армії буде зброї, щоб втілювати в життя ці химерні плани Володимира Путіна, його найближчого оточення та всіх тих росіян, які підтримують свого президента та владу у цій шовіністичній боротьбі, тим більше з'являється шансів на те, що війна Росії проти України закінчиться у осяжному майбутньому, що Росія врешті-решт, хай не за місяці, так за роки відмовиться від своїх планів по окупації нових українських регіонів, відмовиться від планів, що вона може зберігти ту територію, яка сьогодні знаходиться під її контролем, що визріють можливості для перемир'я, а там і для відмови Російської Федерації від своїх територіальних претензій до України. Звичайно, для цього доведеться пройти довгий і важкий час, який може займати роки. Однак без знищення російської зброї, без знищення російських ресурсів навіть годі й мріяти про те, що війна, яку розпочав Володимир Путін проти України, може закінчитись. І тому наші Збройні сили роблять все можливе, щоб закінчити цю війну, коли атакують анексований Крим. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!